Тема даного уроку – уподібнення приголосних звуків. Для того, щоб краще і легше вивчити явище уподібнення приголосних, треба знати, що наступний приголосний впливає на попередній, та слід запам'ятати основні правила уподібнення. Отже, розглянемо їх. Перше правило. Дзвінкі приголосні не оглушуються, тобто не змінюються. Якщо ви бачите в тестовому завданні З Н О щось подібне діжка, а там написано у транскрипції дішка. Це неправильно, тому що глухий «к» не впливає на дзвінкий «ж». За правилом, дзвінки перед глухими не змінюються. Дзвінкі та глухі приголосні складають пари, які варто запам'ятати, це знадобиться. Однак є кілька винятків, які слід завчити на пам'ять. У словах легко, вогко, кіхті, нігті, дьогтю дзвінкий г переходить у глухий х. Тобто слова транскрибуються таким чином: легко, вогко, кіхті, і вимовляються так само нігті, дьогтю. Ці винятки треба запам'ятати. Наступне правило. Глухі приголосні перед дзвінкими одзвінчуються, тобто міняються на свою дзвінку пару. Наприклад, слово футбол. Так, глухий Т та дзвінкий Б. Наступний приголосний впливає на попередній. Отже, Т перетворюється на свою дзвінку пару Д. Футбол. Винятків з цього правила немає. Зверніть увагу, і перше, і друге правило впливають на правильне вирішення не лише тестових завдань на уподібнення, а й на завдання з наступним формулюванням. Чи всі приголосні глухі в рядку? Чи всі приголосні дзвінкі в рядку? Наприклад, у слові «отже» глухий «т», по-перше, стає дзвінким, а по-друге, перед шиплячим також стає шиплячим, а саме африкатою «дж». Подивіться, будь ласка, «ж» впливає на «т», і «т» перетворюється на шиплячий «дж». Третє правило. Свистячі перед шиплячими стають також шиплячими. Наприклад, пишемо розширювати, а вимовляємо і транскрибуємо розширювати. Так, ж в нас дзвінкий. Четверте правило. Шиплячі перед свистячими стають свистячими. Наприклад, слово «марічці» пишемо, а вимовляємо «марічці». Так, подвоєний «ц».
П'яте правило. Звуки Д, Т перед свистячими стають свистячими, а перед шиплячими стають шиплячими. Наприклад, слово відсидів. С впливає на Д, і у транскрипції ми пишемо відсидів. Слово рідше. Шиплячий ш впливає на Д. В транскрипції ми пишемо рідж ше. Слово тітці пишемо, а вимовляємо тітці, тому що свистячий ц впливає на т. І т перетворюється також на свистячий, на ц. І слово отче пишемо, а вимовляємо отче, тому що шиплячий ч впливає на т. І т також перетворюється на шиплячий, а саме ч. Шосте правило. Приголосні перед м'якими приголосними пом'якшуються. Це уподібнення ще називають уподібнення за м'якістю. Наприклад, слово пісня. Так? В нас я позначає один звук А і м'якість попереднього приголосного. Але звук С також пом'якшується. Отже, ми це вказуємо у транскрипції. Так, приголосний С став м'яким через сусідство із м'яким Н. Приголосний Й завжди є м'яким, тому скісної рисочки біля нього писати не потрібно. В певних позиціях деякі інші тверді приголосні можуть бути напівпом'якшеними, крім вище згаданих, що можуть бути і м'якими, і твердими. Напівпом'якшеність позначається комою вгорі після звука. Отже, нагадую, напівпом'якшеними бувають губні Б, П, В, М, Ф, глотковий Г, задньоязикові Г, К, Х, шиплячі Ж, Щ, Дж, Ч. У випадку, якщо вони стоять перед І або Я, Ю, Є. Більш детально розгляньте уподібнення свистячих, шиплячих та звуків Д, Т у нашому додатку. Давайте виконаємо завдання на встановлення відповідності. Установіть відповідність між словами та їх фонетичною характеристикою. Варіанти слів: А. Лялька, Б. Їжак, В. Дзьобик, Г. Щавель, Д. Ящірка.
Перший варіант. У слові на один звук більше, ніж букв. Другий варіант. У слові на один звук менше, ніж букв. Третій варіант. У слові однакова кількість звуків та букв. І четвертий варіант. У слові на два звуки менше, ніж букв. Отже, дивимось слово лялька. У слові на один звук менше, ніж букв, тому що м'який знак звука не позначає. Слово їжак. У слові на один звук більше, ніж букв, тому що буква «й» позначає два звуки «й», «і». Слово дзьобик. У слові на два звуки менше, ніж букв, тому що дз – це африката, вважається одним звуком, і м'який знак звуку не позначає. Слово щавель. У слові однакова кількість звуків та букв. Буква «щ» позначає два звуки «ш», «ч», а м'який знак не позначає жодного звука. І зайвий варіант – це ящірка. Отже, правильно розташувати один Б, два А, три Г, чотири В.